Депортація та пусті вулиці Сан-Франциско. Це вже не жарт. Сьогодні я йшла до лікаря і на другому кварталі почала помічати, що бізнеси на двадцять четвертій вулиці закриті. Спочатку я подумала, що у них просто вихідний, але вже на наступному кварталі стало якось лячно. За мої три роки тут я бачила закриті бізнеси та полупусті вулиці тільки після великих свят. Тоді я зрозуміла, що це точно пов'язано з депортацією. На жаль, це зараз така жорстока реальність. Міграційна служба може прийти до будь-кого і в кафе, і в салон, і в школи, і навіть додому. Стільки вже відео у Тіктоці, що голова обертом. Особливо мені важко дивитися, коли розлучають родини, коли батьки не приходять забрати дітей зі школи, бо по дорозі їх зупинила поліція. Що ж, пройшовши майже сім кварталів, я побачила декілька об'яв, що бізнеси закрилися, щоби провести акцію «День без іммігрантів», щоб показати, яка реальність може статися, якщо депортувати робочу силу. В Лос-Анджелесі перекрили цілу автостраду, а деякі люди навіть депортують самі себе.
I'm off. I'm deporting myself before I get deported.
Ось така реальність Сан-Франциско сьогодні, третє лютого двадцять п'ятого року.